Традиційно найбільші та найзаплутаніші загадки Всесвіту пов'язують з чорними дірами, великим вибухом чи темною матерією та енергією. Але ні, не тільки вони. Насправді великі загадки Всесвіту не знаходяться десь далеко у просторі й часі, вони вже прямо тут, поряд з вами. Вони всюди. Під час нашого сну вони мільйонами пронизують наше тіло. Вже більше століття ми про них знаємо, досліджуємо, вловлюємо, вимірюємо енергію, але все ще шукаємо їхні джерела. Ми боїмося їх, коли літаємо в космос і навіть коли літаємо на літаках. Але якщо не навчимося від них ефективно захищатися, то можемо забути про наші мрії міжзоряних подорожей. Мова, звісно, про космічні промені, природу яких ми сьогодні з вами детально розберемо. Вітаю, мене звати Іван, і ви на каналі Всесвіт UA. Астрофізика елементарних частинок почалася на повітряній кулі. У 1912 році австрійський фізик Віктор Гес виконав кілька польотів в межах гранту, який він отримав від Австрійської академії наук. Звісно, він робив це не тільки з метою насолоджуватися краєвидами, але й мав чітку наукову мету – розібратися нарешті з радіацією. В той час науковців дуже цікавила радіоактивність, яку відкрили наприкінці 19 століття. Вони знали, що якесь іонізуюче випромінювання впливає на молекули повітря, себто щось вибиває електрони з атомного ядра, іонізуючи атоми і молекули, що знаходяться в повітрі. Але що саме було джерелом такої радіації, достеменно ніхто не знав. Німецький фізик Теодор Вульф розробив прилад під назвою електрометр, який міг вимірювати швидкість утворення іонів усередині герметично закритого контейнера. Цей прилад використали багато фізиків у своїх пошуках невловимого джерела радіації, але завдання виявилося непростим, оскільки іонізуюче випромінювання було знайдене фактично всюди, незалежно від того, де проводилось дослідження – у водах глибоких озер чи на вершинах високих гір. Тож у науковій спільноті схилялися до думки, що джерелом має бути сама Земля, тобто радіоактивні ізотопи, які приховані в земній корі, просто під нашими ногами. Але Віктор Гес вирішив це перевірити. Він хотів виміряти рівень іонізації якомога вище над поверхнею Землі. Якщо джерело радіації справді знаходиться в земній корі, то із висотою рівень іонізації повітря має зменшуватись. Тож, прихопивши з собою три удосконалені електрометри Вульфа, Гес виконав серію польотів на повітряній кулі, під час яких виявив щось дуже несподіване.
7 серпня 1912 року він піднявся на висоту близько 5200 метрів і виміряв швидкість іонізації, яка виявилася втричі вищою, ніж на поверхні Землі. Таким чином Гес зрозумів, що проникаюче випромінювання, яке іонізує повітря, походить не знизу або не тільки звідти, але й десь із гори. Він виключив Сонце в якості потенційного джерела, оскільки під час майже повного сонячного затемнення рівень радіації не зменшився. Отже, випромінювання походить від якогось іншого космічного джерела. Так Віктор Гес відкрив космічні промені, за що отримав Нобелівську премію з фізики 1936 року. Перш за все, варто зазначити, що слово «промені» не відображає суті явища. Термін «космічні промені» не стосується електромагнітного випромінювання на кшталт гамма чи рентгенівських променів. Але цього не знали на початку ХХ століття, тому назва прижилася ще з тих часів. Насправді, на відміну від фотонів різної енергії, частинки, які називають космічними променями, мають масу. Що це за частинки? Здебільшого звичайні вільні протони, тобто ядра атомів водню, яких у всесвіті повно, і які дрейфують то туди, то сюди. Кожен з них має власну енергію, тобто швидкість, з якою вони рухаються. І, власне, те, що ми називаємо космічними променями, це здебільшого протони, які рухаються надзвичайно швидко, іноді впритул наближаючись до швидкості світла. Це одна з найшвидших матерій у Всесвіті, і несуть вони енергію, яка і не снилася конструкторам славнозвісного адронного колайдера. Щось у космосі прискорює субатомні частинки, і це щось у десятки мільйонів разів потужніше за прискорювачі на Землі. Отже, швидкі атомні ядра щодня врізаються в атмосферу Землі, причому їх трильйони трильйонів. 90% з них – це протони, тобто вільні ядра водню, але крім цього близько 9% припадає на ядра гелію, так звані альфа-частинки. Решта, 1% – це атомні ядра важчих хімічних елементів, такі собі прискорені нагромадження протонів і нейтронів. Звісно, є ще електрони, яких, здавалося, має бути теж багато серед космічних променів, але насправді їхня концентрація менша відсотка. Це пояснюється тим, що електрони набагато менш масивні за протони і простіше розсіюються під час подорожі від джерела прискорення і до Землі. Вони легко взаємодіють з фотонами реліктового випромінювання і втрачають свою енергію. Це також відбувається і з протонами, однак не настільки суттєво. Взагалі, варто сказати, що протони і електрони – це заряджені частинки, тому вони також взаємодіють з магнітними полями. Таким чином, магнітне поле Землі – це чудовий захист від космічних променів, принаймні від більшості з них, які генерує Сонце.
Так, наша зоря – це джерело найбільшої кількості протонів і електронів, що бомбардують магнітосферу Землі. Це те, що називають сонячним вітром. Іноді сонце може прискорити частинки до високих енергій, це трапляється під час сонячних спалахів. Однак здебільшого термін «космічні промені» стосується високоенергетичних частинок, що пробилися крізь магнітосферу Землі і не пов'язані з активністю Сонця. Вони походять за меж нашої системи, а іноді і за меж нашої галактики. Тож це чудова можливість досліджувати матерію з далекого космосу. Маючи високу енергію, прискорені атомні ядра здатні пройти крізь магнітний щит Землі, але при цьому обов'язково зустрічають на своєму шляху нову перешкоду – атмосферу. Крізь цей бар'єр пройти вже складніше, оскільки в атмосфері багацько різних атомів і молекул, в які можна врізатись. Тому космічні промені рідко досягають поверхні Землі. Однак високі швидкості, а отже й висока кінетична енергія вільних протонів, означає, що будь-яким атомам і молекулам на їхньому шляху не пощастило. Вони будуть зруйновані, фактично розірвані на шматки. Ці уламки атомів, тобто субатомні частинки, отримують імпульс і також прискорюються, врізаючись в інші атоми і молекули на своєму шляху. Таким чином утворюється цілий каскад різних частинок меншої енергії, який руйнує наступні атоми в ланцюговій реакції. Лише одна високоенергетична частинка створює цілу зливу субатомних частинок та іонізованих ядер, що летять до Землі. Ефект, який так і називається – атмосферні зливи. Типові частинки, що утворюються в зіткненнях, це, звісно, протони, нейтрони, електрони, а також нейтрино, піони, мюони і фотони високої енергії. Деякі зі вторинних частинок можуть досягати поверхні Землі і таким чином можуть бути виявленими. Наприклад, піони можуть швидко розпадатися, випускаючи частинки, звані мюонами, а також нейтрино і гамма-промені. Мюони – це частинки, схожі на електрони, вони мають негативний заряд, але трохи важчі. Вони не так добре взаємодіють з речовиною, як піони, тому можуть спокійно подорожувати крізь атмосферу, досягаючи Землі. Концентрація мюонів, які врізаються в Землю, як вторинні частинки, приблизно дорівнює одному мюону на секунду, що пролітає крізь об'єм повітряної кульки. Фактично, до будівництва перших прискорювачів саме космічні промені, що врізаються в атмосферу, дозволяли науковцям досліджувати елементарні частинки. В 30-х роках знання про будову атома обмежувалися хіба що протонами, нейтронами і електронами. Однак, спостерігаючи за космічними променями, науковці вперше виявили мюон, а також першу відому антиматерію – позитрон.
Взагалі, кількість вторинних частинок, які досягають Землі, залежить від енергії атомного ядра, яке влетіло у нашу атмосферу, а діапазон цих енергій може бути дуже різним. Безпосередньо ловити первинні частинки потрібно у верхніх шарах атмосфери, перед тим як вони втратять швидкість і будуть розщеплені атмосферою нашої планети. Тому для цього використовують пристрої, встановлені на аеростатах чи на супутниках, а також на Міжнародній космічній станції. Енергія космічних променів частіше всього вимірюється в таких одиницях, як мегаелектронвольт або гігаелектронвольт. Один електронвольт – це, простіше кажучи, кількість кінетичної енергії, яку отримує електрон після прискорення струмом з напругою 1 вольт. Це просто зручніше, ніж використовувати джоулі, коли доводиться мати справу з елементарними частинками. Отже, більшість космічних променів, які нас бомбардують, мають енергію в діапазоні від 100 мегаелектронвольт до 10 гігаелектронвольт. Це аналогічно швидкості від 43% до 99,6% швидкості світла. Однак іноді трапляються частинки, які розганяються до навіть більших швидкостей і несуть просто шалену кількість енергії. Найпотужніший промінь був зафіксований 16 жовтня 1991 року, коли він врізався в детектор в штаті Юта у Сполучених Штатах на швидкості, яка лише трохи не досягла швидкості світла. Вона несла з собою стільки енергії, що її назвали частинкою «Oh my God». Якщо бути точними, ця енергія дорівнювала 320 екса-електронвольтам, тобто 32 і 19 нулів після них. Це у десятки мільйонів разів більше, ніж вдалося згенерувати на великому адронному колайдері. Таку енергію вже можна навіть записати в джоулях – близько 50. Найчастіше енергію від цієї частинки рекордсмена порівнюють з енергією бейсбольного м'яча, що летить зі швидкістю 100 км на годину, або кулі для боулінгу, скинуту з висоти на рівні плеча. Це, звісно, може здатися і не настільки потужно, але вся ця енергія сконцентрована в одній субатомній частинці. Просто божевілля. До речі, що саме це була за частинка, невідомо, однак якщо це був протон, то його швидкість була приблизно ось такою. Як бачите, неймовірно близько до швидкості світла. Цей протон може спокійно роками ганятися за фотоном, лише трохи від нього відстаючи. Цікаво, що за таких умов частинка відчувала просто шалене уповільнення часу через спеціальну теорію відносності. Якщо вона летіла близько 1,5 мільярда років, то в її системі відліку пройшло менше 2 земних днів.
Насправді, частинка «О боже мій» порушила межу космічної швидкості, згідно з якою частинки не можуть набувати енергій більше 60 екса-електронвольт. Вважається, що за таких умов вони будуть суттєво взаємодіяти з фотонами реліктового випромінювання, яке пронизує весь простір. Річ у тім, що на швидкостях, близьких до світлових, фотони реліктового випромінювання не виглядатимуть такими, якими їх бачимо ми. Для швидких протонів вони здаватимуться сильно зміщеними у бік вищих енергій, і тому це світло високої енергії буде бити по мандруючому протону, сповільнюючи його, так само як електрони. Однак не цього разу. О боже мій порушила ліміт швидкості у 5 разів. Науковці припустили, що частинка просто прискорилася десь відносно неподалік, в межах місцевого надскупчення галактик, тому реліктове випромінювання просто не встигло її сповільнити. Однак, щоб надати таку енергію протону, має бути якийсь надзвичайно потужний природний астрофізичний прискорювач, слідів якого в тій ділянці неба не спостерігається. З того часу були побудовані нові, більш досконалі детектори, які вже зареєстрували сотні тисяч космічних променів надвисоких енергій, тобто які перевищують 1 екса-електронвольт, включаючи кілька сотень подій, що перевищували поріг у 60 екса-електронвольт. Можна подумати, що відстеживши, звідки прилетіли ці частинки, можна фактично знайти і дізнатися, що їх прискорює, але це не зовсім так, оскільки вони, здається, прилітають звідусіль. Суть у тому, що космічні промені – це заряджені частинки, а це означає, що вони взаємодіють з магнітними полями. Отже, під час своєї подорожі до Землі, скажімо, з іншої частини галактики, вони будуть відхилятися магнітними полями самої галактики, полями інших зір, а також полями сонячної системи і, власне, Землі. Тому їхня початкова траєкторія настільки змінена, що практично неможливо відстежити точно, звідкіля вони до нас прилетіли. Тож питання, що саме прискорює частинки до надвисоких енергій, одне з найскладніших в астрофізиці. Звісно, досить просто звинуватити у цьому, скажімо, квазари, гамма-спалахи чи, зрештою, вибухи наднових, оскільки все це найпотужніші джерела енергії, про які ми знаємо, але прямо підтвердити це дуже складно. Тому перше підтверджене джерело було знайдене опосередковано, і виявилося, що це справді спалахи наднових. Таке проривне відкриття зробили не за допомогою детекторів космічних променів напряму, а від гамма-телескопа в космосі, який носить ім'я фізика Енріко Фермі. Власне, робота цього науковця ще у 1949 році натякала на те, що змушує прискорюватися протони. Він припустив, що найвищі енергії космічних променів досягаються в магнітних полях міжзоряного газу.
У наступні десятиліття науковці змогли покращити його модель і продемонстрували, що ключ до прискорення полягає у вибухових хвилях від залишків наднових. Хоча зоря вже померла, її хмари газу та магнітне поле все ще зберігаються і можуть розширюватися тисячі років. Нагріта речовина розширюється швидше за швидкість звуку, створюючи ударну хвилю, що вривається у міжзоряний газ. Плазма наднової містить магнітне поле, а отже різні частинки можуть захоплюватися ударною хвилею і рухатися разом із нею. Всередині магнітного поля частинки рухатимуться хаотично, однак час від часу перетинатимуть головну ударну хвилю. Кожного разу, коли вони це роблять, вони отримують додатковий імпульс і прискорюються приблизно на 1%. Після багатьох таких прискорень частинка може накопичити достатньо енергії, щоб врешті-решт вирватися з магнітного поля і стати космічним променем. Науковці змогли підтвердити цю ідею, спостерігаючи за залишками наднових IC443 і W44. Суть у тому, щоб спостерігати не самі космічні промені, а наслідки їхньої появи. Якщо спалах наднової відбувся неподалік великої молекулярної хмари, прискорені космічні промені, що вилітають з ударної хвилі, можуть врізатися в ці хмари і створити сліди гамма-випромінювання. Це відбувається через зіткнення протонів між собою, внаслідок чого з'являється нейтральна частинка піон. Піони не живуть довго і миттєво розпадаються, випромінюючи два гамма-фотони, які, власне, і може зафіксувати гамма-телескоп. Важливо, що гамма-промені, на відміну від космічних променів, складаються з фотонів, які не відхиляються магнітними полями. Тому вони можуть прямо летіти до нас від своїх джерел. Тож гамма-телескоп Фермі у 2013 році зміг зафіксувати гамма-промені від спалаху наднових, і енергії цих фотонів відповідають енергії від зіткнень космічних променів з речовиною. Таким чином, принаймні частина космічних променів справді походять від спалахів наднових. Однак хороше питання, чи походять всі космічні промені саме від наднових? Судячи з енергії, які теоретично має генерувати наднова, то ні. Найбільш енергетичні промені, які фіксують детектори, мають походити від якогось іншого джерела, набагато потужнішого. Але якого саме – питання, на яке відповіді поки що немає. Науковці вважають, що природні прискорювачі променів надвисоких енергій навряд чи знаходяться в нашій галактиці, оскільки вони мають генерувати енергію не меншу, ніж в активних галактичних ядрах. Тож найпотужніші космічні промені, ймовірно, прилітають до нас за меж чумацького шляху. Перші докази цьому з'явилися у 2017 році, коли нарешті науковці змогли впевнено визначити напрямок в небі, звідки прискорених частинок прилітає найбільше.
Подібні масштабні дослідження проводяться в Аргентині. Там знаходиться обсерваторія імені П'єра Оже, яка вловлює вторинні частинки, тобто ті самі повітряні зливи. Найпотужніші промені відносно рідкісні і падають приблизно один раз на квадратний кілометр на рік. Тому детектори обсерваторії Оже розташовані на площі 3000 квадратних кілометрів з метою фіксації таких подій якнайчастіше. Загалом обсерваторія має два типи детекторів – флуоресцентні та поверхневі. Флуоресцентні – це, просто кажучи, спеціалізовані телескопи, що фотографують спалахи ультрафіолетового випромінювання. Воно виникає під час проходження каскаду частинок крізь атмосферу. Деякі з частинок досягають Землі, тому їх можна зафіксувати за допомогою інших типів детекторів – поверхневих. Це резервуари з водою, в які потрапляє заряджена частинка і викликає спалахи синього світіння, так званий ефект Черенкова. Ми про нього трохи говорили у старому відео про нейтрино. Маючи обидва типи детекторів, обсерваторія Оже має можливість краще відстежувати напрямок в небі, звідки могли прилетіти до нас первинні частинки. Тож після 12 років спостережень дослідники визначили, що в одній ділянці неба спостерігається на 6% більше космічних променів з енергією більше 8 ексаелектронвольт. І оскільки ця область не знаходиться поблизу центру галактики, це означає, що їхнє джерело, ймовірно, не знаходиться в межах чумацького шляху. Звісно, навіть за таких високих енергій частинки все ще добряче відхиляються магнітними полями, тому точне джерело визначити важко, однак загальний напрямок свідчить про міжгалактичну природу. Наразі обсерваторію вдосконалюють, щоб вловлювати якомога більш енергетичні частинки, які відхиляються слабше, а отже джерело їхнього походження потенційно можна визначити точніше. Звісно, розглядаючи цю тему, не можна оминути питання впливу космічних променів на наше життя, оскільки це все ж таки іонізуюче випромінювання. Тобто космічні промені здатні вибивати електрони з атомів, таким чином руйнуючи їх. Якщо цей атом є частиною, скажімо, електроніки, наприклад, обладнання якогось супутника, то це може спричинити збої в його роботі. Якщо ж атом буде частиною живого організму, наприклад, складовою молекули ДНК, то, звісно, космічний промінь може пошкодити тканини і навіть спричинити мутацію ДНК. Однак, як ми вже з вами говорили, більшість з них відхиляються магнітосферою Землі, а найенергетичніші поглинаються атмосферою. Тому лише невелика частка космічних променів досягає поверхні. Таким чином, вони є лише складовою природної дози радіації, яку люди отримують протягом життя.
Якщо говорити точніше, на них припадає близько 11% від загальної кількості радіації. Тож, якщо ви не все своє життя проводите в літаку чи міжнародній космічній станції, то вашому організму нічого не загрожує. Хоча насправді в літаку теж не зовсім загрожує. Середня доза опромінення бортпровідників на рік складає від 2 до 6 мілізіверт. Зіверт – це одиниця вимірювання дози іонізуючого випромінювання, яка відображає ризики для здоров'я людини. Зокрема, опромінення в 1 зіверт несе з собою ризик у 5,5% захворіти на рак колись у майбутньому, а смертельною вважається доза від 4 до 5 разів більша. За даними МАГАТЕ, у середньому людина отримує близько 3,5 мілізівертів на рік, тобто 0,35 зіверта. Відповідно, екіпажі пасажирських літаків отримують лише на 2-6 мілізівертів більше. Звісно, Міжнародна асоціація повітряного транспорту контролює години польоту екіпажів і обмежує дози радіації, які ті отримують. Рекомендована доза не має перевищувати більше 20 мілізівертів на рік, що значно більше, ніж вони отримують насправді. Однак, як ви розумієте, зовсім інша справа – це тривалі перебування в космосі. Астронавти на МКС, що обертається на висоті 400 кілометрів, лише за добу отримують понад половину мілізіверта. Іншими словами, за 12 днів вони отримують більшу дозу опромінення, ніж екіпаж літака за рік. Тому, звісно, космічні агентства обмежують час перебування своїх астронавтів у космосі, хоча деякі з них знаходились там рік і навіть більше. Треба сказати, що навіть МКС – це ще зона порівняної безпеки, оскільки низька навколоземна орбіта все ще захищена магнітним полем Землі. Середовище стає жорсткішим, коли доводиться, наприклад, летіти на Місяць чи тим паче на Марс. Наприклад, якби під час місії Аполлон відбувся сильний сонячний спалах, то астронавти, які вже не захищені земною магнітосферою, могли б отримати смертельні дози радіації. Подорож на Марс у цьому контексті ще більш небезпечна, оскільки триваліша за часом. Навіть якщо не враховувати сонячні спалахи, польоти на Марс видаються непростим завданням для людського організму. Під час подорожі марсохода Curiosity до планети група дослідників вимірювала, скільки радіації отримує наукове обладнання ровера за 253 дні польоту. Вони визначили, що за таких умов астронавт отримує приблизно 0,66 зіверт радіації, тобто ймовірність отримати рак у майбутньому підвищується близько на 3%.
Так, дійсно, миттєвої хвороби наче це й не викликає, але є ще одна проблема. І досі точаться суперечки, наскільки небезпечними є космічні промені для центральної нервової системи. Є ризик, що вони можуть суттєво впливати на когнітивну функцію людей, їхню поведінку і загалом на фізичний стан. Причому такий вплив проявлятиметься одразу, а не колись там у майбутньому. Звісно, на всі ці проблеми можуть знайтися рішення у вигляді, наприклад, потужних і компактних магнітів, що ефективно відхилятимуть заряджені частинки. Або це можуть бути якісь нові матеріали, якими вкриватимуть корпуси космічних кораблів. Або, можливо, з'являться якісь лікарські засоби, як у книжці Кідрука, які допоможуть мінімізувати шкідливий вплив випромінювання на здоров'я астронавтів. Так чи інакше, поки цих рішень немає. Тому саме космічні промені становлять одну з головних загроз для людей, що перебувають в космосі, або на поверхні небесних тіл зі слабкою атмосферою та магнітними полями. І це нагадую при тому, що джерела високоенергетичних променів все ще таємниця. Тобто вони прямо зараз впливають на наші тіла, є невід'ємною частиною нашого життя, а ми і досі не знаємо, що їх викликає. Це, зрештою, говорить, що наше розуміння Всесвіту все ще залишається далеко-далеко неповним. Дякую, друзі! Я радий, що ви додивилися це відео до кінця, отже, моя робота справді не була марною. Не забудьте поставити вподобайку і написати щось у коментарях. Наприклад, чи полетіли б ви на місяць чи Марс після почутої інформації. А на цьому я буду завершувати. Зустрінемось у наступному випуску. Бережіть себе і підтримуйте Сили оборони. Слава Україні!